Всім привіт і здоровенькі були. Сумний сьогодні день. Сьогодні річниця початку війни. І в грудях стискається від болю, від смутку, від жаху якогось, я не знаю, від ненависті до того, хто це все почав і хто це все продовжує. Біль за тих дітей, що загинули, за тих воїнів, які поклали своє життя через одну таку якусь нікчему. Скільки тисяч людей полягло. Як це можна пробачити, як це можна забути ніколи в світі? Полягли ті діти, які народилися вже в вільній Україні, які за неї пішли й боротися. Звісно, плач якийсь роздирає душу, хочеться плакати, хочеться кричати. З іншої сторони, що це поможе? Гуртуватися, допомагати і бити проклятого ворога до останнього. Шкода, що наша Україна така маленька порівняно з країною-загарбником. А так ми давно би дали їм, як кажуть у нас, просратися. Слухайте, і після такої кількості у них загиблих, до них все рівно нічого не доходить, до них не доходять ніякі істини, ніяка правда. Вони тупо, сліпо ідуть і воюють, і продовжують оцю таку нікчемну війну. Вони в цій війні тільки доказали, що вони є хто? Країна, не яка була друга в світі з армії з усім, яка була остання, є і буде остання. Вони тільки себе спозорили цими грабіжництвом, насильством, такою якоюсь демонською люттю. Я не знаю, як це все назвати, де підібрати слова. Звичайно, слова тут були би краще такі, які вони висловлюють через раз. Ну ми ж виховані українці, ми ж нація, ми козацтво, ми великого знатного роду. Я собі не можу дозволити отако, знаєте, материтися навіть на таких придурків, хоча дуже би хотілося. Но мені стидно, мені язик не повертається вимовляти ті слова, які вони вимовляють один до одного, до матері, до батька, до сина.
Були часи, коли мені тут отакі ті самі москалі писали, такі гадкі слова писали, що я така-то, сяка-то. І ми з Машою взяли і понаписували слова, які б не пропускали, фільтр такий зробили. То ви знаєте, мені було з дитиною встидно писати ті слова у тому фільтрі. Мені було встидно це з дитиною робити. Не рівня вони нам і не пара вони нам. І знатися ми з ними не хочемо. Шкода, що наші люди, чоловіки і жінки, ходили туди роками на роботу, працювали на них. Я впевнена, за півдурно. Шкода потрачених сил, років на те все нелюдство, демони. Щоб їм вернулося це все сторицею, що вони завдають тепер на Україні і всім країнам, де вони були. Щоб це було їм всім і до останнього їхнього роду, до останнього покоління. Зранку якийсь отакий якийсь настрій, і ми ж не сподівалися, мали якусь надію, що це все скоро закінчиться, що це не буде надовго. А вже рік, а вже рік. Що ніхто не знає, скільки буде. Тільки ось така надія тримає, що це сьогодні-завтра кінець, сьогодні-завтра кінець. Хоч не хочеш, а життя продовжується. Тримаються ті люди, які там на Україні або в Україні. Ви знаєте, всі діди і прадіди наші говорили на Україні. Можливо, в Україні правильно, ну, але це вже так якось в крові сказати на Україні. І, як кажуть, від зміни оцих таких двох маленьких буквочок нічого не міняється, як на мене. Міняється ставлення до України, міняється любов до цього всього. Не знаю. Ті люди, які там залишилися, хто мене дивиться, дівчата з Бучі, з різних, з Вінниччини, з Черкащини, з Херсонщини. Я не знаю, хто звідки дивиться, пишіть. Київ. Всім привіт, ви герої. Герої ті, хто на війні, і герої ті, хто там в тилу, хто тримається. Що тут скажеш? Пишаємося і воїнами, і вами. Маєте витримку, силу волі.
Ой, я йду до роботи. У нас на роботі також подія, але вже з іншого боку, вже весела, приємна. У нас в цій сім'ї чекають на другу дитинку. І оцю всю ж суботу завтра буде у них reveal gender party. Чи gender reveal party, щось таке. Коротше, запросять якихось родичів своїх та й будуть показувати, кого вони чекають. Хоча батьки ще самі не знають. Вчора тато пішов в магазин, купив коробку, пішов у відділ туди, де кульки продають. Ну і з продавщицею вони домовилися, що вона ту коробку заповнить кульками по кольору того, що написано в конверті. Конверт був запечатаний, де їм там дали в клініці, де вони здавали аналіз. 3 місяці вагітності і вже тобі можуть по крові сказати в аналізі, хто там, дівчинка чи хлопчик. І оцю кульок туди от їх напхають, закриють, і завтра до них прийдуть гості, і вони оце ж хочуть все відкрити. Вони хочуть дівчинки. Багато речей з дівчинки залишилося. І вони хочуть, щоб друга була також дівчинка. Ну, окей, хочуть, то хай буде їм дівчинка. Якась така радість за них і якийсь такий страх за себе. Я не знаю, чи я зможу далі з тими двома такими маленькими дітьми. Щось якийсь розбирає мене страх трохи. Чи знов шукати роботу, чи що? Не знаю. Вони надіялися. Я їй казала, я не знаю, чи я зможу. А вона каже: Іра, ти що? Я ж понадіялася, що вона ж хороша няня. Бачите, як то нема на кого ніколи надіятися. Завжди треба сподіватися тільки на себе, на свої сили, на сили свого чоловіка, на себе. Тому що діти ваші – це ваші діти. Вони нікому тут, як кажуть. Для мене це є робота, а діти – це є ваші діти. А чи зможу я це робити, чи ні? Коротше, вона розстроїлася, бо я сказала, що я не знаю, чи я зможу. Я їй кажу, що немає сили в руках, а для дитинки треба такі ручки, щоб були лагідні, щоб кохати ту дитинку, щоб притиснути, щоб, ну, знаєте, care, щоб їв, щоб вона була в безпечних руках. А я тепер не відчуваю, що в мене руки такі, як колись були. Ну, не ті. А вона: Іра, ти що, не роби мені стрес.
Ну як стрес? Їй не робити стрес, а самій що, пропадати з цими руками та й на цій роботі? Кажу, я не знаю, Моніка. Моніка її звати. Ти на операцію, чи поможе ця операція? А як нічого не поможе, то й що робити? Це вже таке, знаєте, як кажуть, роки. Не така стара, як давня. Будемо нянчити. Старшу, вони планують старшу віддати в садочок. З садочком тут також не дуже все просто. Садочок беруть тільки у вересні. Вони не хочуть зразу у вересні давати, бо ця дитинка прийде в серпні, щоб не приносила до малої якісь віруси. Не хочуть потім на зиму знову давати. Окей, дали би на зиму через півроку. Знову буде зима, холод, знову будуть болячки, віруси, всякі ерунда. Знову не хочуть. Бо то буде маленьке. Ну так треба було ж думати, розчитувати якось наперед, що робити, як краще. А люди отак роблять зненацька все, та й потім думають, як їм бути. То так не виходить, то так не виходить. Щось тут уже риють. Так що отаке. А у нас п'ятниця. Сьогодні буде щось лише плюс 8, але вночі обіцяють щось мінус 8, мінус 9. Коротше, холодно. Якийсь циклон йде до нас холодний. Ой, що скажеш, а таке воно життя. Хтось десь гине, а хтось десь народжується. І кожен повинен відповідати за себе, на що він готовий. Не всі готові йти на війну там. Ну і не всі, бачите, готові навіть своїми дітьми справитися самі. Їм потрібна допомога. А ми завжди щось так на себе. Чому ми завжди на себе сподіваємося? Я виростила своїх дітей і ніхто мені не... Правда, мама допомагала колись, приходила, сиділа, не без того. Ну, щоби отак, такими бути вже немічними. Сюди ми також приїхали, ні на кого не понадіялися. Приїхали з отакими чемоданчиками, сумочками, навіть то не були чемодани, то були такі спортивні сумки.
Дякуючи нашим чернівецьким, що взяли нас на півроку до себе. Ну, не так нас, як Машу. Маша у них жила кожний день, а я приходила на вихідний, а Степан переходив зовсім через вихідний. Ну, дякуючи їм, ми отак півроку перекантувалися, а потім вони нам сказали: все, sorry, шукайте собі ж десь прожиття, ми не можемо вас більше тримати. І ми мусили йти в апартменти недалеко там. І всі оці півроку, як ми лише приїхали, і оцих чужих людей ми жили, ми мусили ще віддати 13 тисяч боргу за ці документи, які нам робила так звана фірма, яка допомагала людям приїхати в Америку по грін-карті. 13 тисяч за 6 місяців ми віддали. Я за ці 6 місяців собі не дозволила нічого купити. От щоб собі ви уявили, яка оця Америка жорстка для тих, хто приїжджає, для новоприбулих. Вона жорстка. І ніхто, і до кого я не могла, туди не було моди писати, як тепер пишуть у Фейсбуці. Ой, ми приїхали, допоможіть, нам треба. Тобі такого не було. Та у нас тоді не було і цього комп'ютера. Ми прийшли, купили отакі телефони жабки, які закривалися. З тими ми жабками, я не знаю, скільки років і пробули. Потім перші ми Марії купили айфон. Я навіть не пам'ятаю, який то був, шостий чи четвертий. Дитині купила, бо її, окей, в школі всі діти мають, і вона хотіла. Ну, чому, кому, кому, а дитині в чомусь ми не могли відмовити, щоб вона себе почувала тут, знаєте, як дитина, як усі. Ми це вже таке. А дитині треба було просто відірвати у себе від зубів, від рота і дати їй, щоб вона не відчувалася тут якимось ізгоєм, не таким, як усі. Того хотілося віддати скорше той борг, дитині купити одягу до школи, щоб вона ходила як людина. Ну і перейти вже на своє житло. Через 6 місяців ми були вже в апартментах, які знімали. Ті люди, які нас були, приютили в себе, то вони були у нас як гарантами. Тому що тут без гаранта апартменти не знімеш, якщо ти не маєш ні кредитної історії, якщо ти взагалі тут ніхто і нічого.
І спали на підлозі. Не було кому нам дати щось, якогось ліжка, якогось стула, якоїсь тарілки. Ходили у ці доларові магазини, звідти брали посуду, стакани, вилки, все, що могли. Одяг там не продають, меблі там не продають. Но ці ж люди допомогли, хтось там викидав якийсь стіл, притаскали нам, хтось там десь, бачили, їздили по дорозі, хтось викинув матрас, притаскали нам. А Степан збив з тубайфорів таке обніжжя для ліжка. До речі, він до сих пір спить на тому матрасі, <laughs> на тому обніжжі. Він каже, мені нічого не треба, мені добре. Від тому обніжжі, таким збитим від руки, з дерев'яних дощечок. І, ви знаєте, і ми думали, що це саме для нас був рай. Звичайно, були і сльози, коли ми збиралися, коли ми сварилися і сказали, вже збираємося, купляємо білети, вже їдемо звідси. Тому що хтось комусь не хотів терпіти, хтось щось забагав одне, хтось хотів чогось другого. Не могли прийти інколи до якогось такого спільного консенсусу. 3 роки якась така була у нас така метушня, незрозуміло, де ми знаходимося і що. Тільки після 3 років, коли Марія почала трошечки щось розмовляти, коли вона сама змогла купити вже десь білети на відпочинок, от тоді ми зрозуміли, що да, нам тут буде добре. Якщо ми будемо старатися, якщо ми будемо працювати, якщо ми будемо терпіти один одному. Багатьох Америка розвела, тому що тут такі всі, знаєте, в напрузі. А когось і звела. Кожному своє. Тому, якщо вам зараз важко, то не звертайте на це увагу, думайте на те, що вам буде краще. Завжди хороші якісь мислі, позитивні, завжди виводять з якоїсь ситуації. Старайтеся бути більше на людях, гуляти. Ідіть щось собі їсти смачненьке шукайте, як ми. Ми тут в окрузі вже які кухні тільки не пробували. Ідіть туди, сюди, пробуйте донуци, тепер різні донуци такі в вигляді квіточок появилися. Пробуйте, і все буде добре. Не бійтеся, не зациклюйтеся. Нам ніхто допомоги не дав ні одного долара, ні одного food stamp а, нічого. Вижили, і ви виживете. Не всі можуть бути іммігрантами, це правда. Но раз ви стали на цю дорогу, і якщо ви думаєте, що це вам треба, що це ваше, терпіть, і все буде добре. Чи ми не українці? Все, слава Україні, bye-bye, тримайтеся, рідні.